Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Feschenko Partners, її президент, 17-й всеукраїнський турнір від Даймонд Ліги Одеса Open Cup. Ігор, сьогодні перемога в чвертьфіналі Silver Cup, вихід у півфінал. Ви у нас вперше на турнірі. Загалом емоції по турніру і як виступи вашої команди проаналізуєте за ці 2 дні?
Ну, турнір класний, це очевидно. Але нам, звичайно, дуже складно, бо вже третій день в Одесі, звичайно, це нелегко. Але нарешті перша перемога. Перша перемога, будемо боротися далі.
Питання таке. Сьогодні на жилах знову на характері вирвали цей матч фактично за декілька секунд. Наскільки важливо в такі матчі вигравати і наскільки вони надихають на подальші успіхи?
Ну, у нас кожна гра на жилах, як бачите. Але, звичайно, по пенальті виграли, перемога, і вже у нас з'являються задачі.
Чудово. Ну що, я вам бажаю успіхів надалі. Дякую за участь в турнірі. Побачимо ще сьогодні. Дякую.